Персональна виставка живопису всякого художника є гарним приводом пройтись по ньому аршином узагальнень, тобто згадати про заслуги й нагороди, попередні виставки і безцінний внесок у світову культуру. Я ж пропоную поглянути на художника Олександра Шиніна крупним планом, щоб побачити не усім очевидне, заглибитись у його мистецьку філософію. Хоча сам художник стверджує, що у його роботах філософія відсутня, та припускаю, що тут він із скромності майже цитує одного казкового героя «Я ще не чарівник, а лише вчуся». Насправді Олександр Шинін давно сам вчить майбутніх чарівників пензля у вінницьких мистецьких закладах. Вчить не лише писати, а й жити з мистецтвом, бо вважає, що у кожного українця на стіні його житла має бути живопис.
Мені подобається людина, яка має свій власний світогляд на життя.
Ви педагог, ви не лише художник, який виховує в молодих людях смак до мистецтва, знання мистецтва. Це саме ваша функція, щоб через 5 років в сім'ї вашого студента в вітальні на стіні був живопис. Це ваш обов'язок.
Ну, художник, коли набрався чогось, він повинен поколінню віддавати свої знання. Всі до остатку. Все, що знаю, нічого не скриваю, нічого. Я все, що я знаю, я все віддаю студентам до остатку. Завдання викладача, художника – це навчити працювати мозок у студента. Як тільки включається мозок, далі вже викладач тільки підтримує, коригує, там, виправляє, направляє і так далі. От. То це вже людина вже буде цікавою не тільки з дипломом в кармані, з рівнем інтелекту, культури.
Ви переважно більше як пишете для себе, що ви хочете, чи для того, щоб ринок оцінив і взяв цю роботу?
Ну, цікаве питання, тому що багато художників Вони ж професійні, будемо казати так, заробляють своїми творами на життя. От. Знаю вже по опиту о том, що якщо писати роботу і зарані там цю роботу, вона буде сама найкраще, все, це хана, не вийде. Надо писати від душі, від серця, від розуму, від якихось емоцій, людяності. Ну, є замовлення, допустим, но все равно ізначальне власне бачення життя, відчуття всього соціуму, відношень, емоцій, от, і воно повинно домінувати в роботі. Все, що зараз вокруг нас, це робота художника. Я от тільки що казав, що моделювання одежі художник, архітектура художник, скульптура художник, дизайни, там, побутової техніки, автомобілі, опять же художник. Представляєте, яка відповідальність у художників? Кажуть, о, художник. Ні, це носитель культури, естетики, краси.
Кожен художник, досягши певного рівня майстерності, прагне створити власний мистецький стиль. І Шинін не є виключенням. Його термінологічна печатка називається ізоаксіологізм. Як це перекладається на мову глядача?
Це пов'язано перше з моїм власним відношенням до життя. Там є відбір такий, страждання і радість. І що людина вибирає. Якщо це як дві сторони одної там медалі. Я не перший, як це сказати, не задумався о том, що якийсь напрям, але ж він такий получився цікавий, мені не раз нагадували, що в тебе який напрям, який напрям, і навіть є така була думка, от підсказали мені, що це ізоаксіологізм. Це новий такий момент, неяркий, такий, це більш психологічний, це відношення до життя. Ну, там, з трьох, це зображення філософських міркувань про цінності життя. Тобто, виходить, момент такий, більш філософія в мистецтві, роздум, ніж моменти там технічного виконання в мистецтві. Коли там я читаю відгуки по Виставці, і там всі: о, ваші роботи підтримують, ваші роботи надихають, ваші роботи, значить, не зря робота пройшла. Цікавий такий момент. І я навіть подобається, так думаю, ага, значить, все ж таки влияю на розум людини, глядачів.
Ви є членом низки європейських творчих організацій, у вас є сертифікати, якісь там іще речі. Ваше мистецтво співзвучне в тренді сучасного європейського мистецтва, судячи із цих документів?
Кожен художник хоче, ну, як це сказати, затверджувати своє мистецтво в житті серед людей, наскільки воно користується якимось інтересом, успіхом і так далі. Є моменти участі в виставках, допустим, там, за кордоном десь, або конкурси різноманітні, типу там Люксембурга там, і так далі. Я завжди участвую в таких конкурсах, мені цікаво, на якому рівні знаходиться моє мистецтво, допустим, в Європі і так далі. І прийшло даже к тому, що отут на буклеті є така печатка, це моя лічна печатка. Я подав свій матеріал на розгляд комісії в Нідерландах. Акредитація там проходила десь не просто так, 2 місяці. Там по всьому, там по майстерності, по техніці виконання, матеріали, плагіату і так далі. І вона, ну, как би, повинна бути з оборотної сторони, там, де підпис є. Кожна робота у художника, вона, ну, для мене, допустим, вона як дитина така якась виходить. Тобто, якщо хто хоче придбати мою роботу, вот, то я не кожному надаю, так дивлюся, хто це за людина.
Чи добрі руки, як кажуть, коли котів продають, да?
Да, от такий цікавий момент такий, да. І я знаю, що я от, в добру хату, в класну <laughs> квартиру, там люди, які поважають там, не тільки там, мене, там, а загалом мистецтво і так далі.
А ви б хотіли, щоб у вас знайшовся продовжувач вашого стилю?
Раді Бога, легко. Якщо значить, момент хто-то з учнів, там, студентів дуже подобається моя техніка виконання або світогляд, як це кажуть, прапор в руки. Ну, навіть на другому курсі вже індивідуальний підхід до кожного студента. Я хочу, щоб вони знайшли себе, знайшли свою індивідуальність. Чим відрізняється там співак, Артист, архітектор, музикант, він відрізняється індивідуальністю. І тоді ми бачимо, що то є, допустим, Клод Моне, а то є <laughs> Пабло Пікассо.
Індивідуальністю. Переглядаючи виставку, я помітив, що у вас, як у одного великого з минулого, є періоди кольорові. От є рожево-пурпурний, є синьо-зелений. Це свідомо чи це під настрій?
Це свідомо і під настрій. І те, і те. Чому? Тому що ну, от, молода людина, да? Все в рожевому світі, все класно, життя попереду. І он такий, так і був такий рожевий період. Мені навіть мої друзі, знайомі говорять, що в тебе всі такі червоні, рожеві роботи такі. А я не знаю, само якось таке виходить, може, такий настрій. А може, це свідомо з точки зору виконання професійної роботи. Потім пішло більше, ну і в матеріалі теж, то там олійний, то акриловий момент такий. І потім емоції такі великі були, тому що там робота, яку я хотів там якусь відповідь таку, або там етап, якісь емоції зробити. От, і яскравість пішла, різноманітність кольору. От останні роботи, там було замовлення одно на ахроматичність, от, і мені зацікавило такий момент. А яким чином це можна зробити, щоб було емоційно, але стримано по кольору? От, я зробив кілька ескізів, подивився, як воно робиться, як воно виходить. В результаті получилось даже очень цікаво. І я потім після цієї роботи зробив ще останні там 5 чи 6 робіт, які іменно в такій гамі були дуже не то що хроматичні, а взагалі такі скромні, дуже скромні такі. Но насиченість є з точки зору, там є вже трішечки психології.
А я взагалі помітив, що у вас колір скромний, тихий, не кричущий.
Є фарба, а є колір. А колір виходить тільки через палітру. І коли художник працює фарбою, то воно є, ну, як це, не Ну, непрофесійно, будемо так казати. Тому що потрібно навіть відкритий такий колір, яскравий, але він повинен бути кольором. А коли є колір, то є гама якась в роботі, і кольори, які підходять одно до одного, це як, ну, по кольорознавству. Тобто я завжди кажу, що потрібно робити колір, а не працювати фарбою. От.
А вам не казали, що ви схожі на Пікассо?
<laughs> Ну, ви перший. Мені дуже подобається Пікассо. До кінця життя Пікассо шукав все себе і шукав якісь нові, не повторюючі. А індивідуальність – це вже власний погляд, вже рівень, будемо казати, культури, інтелекту, відношення, знань. Це
І ви хотіли б так чинити?
так я так роблю зараз.
Кажуть, один древній мудрець ходив містом вдень зі свічкою. Він шукав свою мрію. Художник хоч і не ходить вулицями з пензлем в руках, але він також щомиті готовий до зустрічі з новим героєм, новим образом, ракурсом. І кожну нову ідею фікс він фіксує на мольберті, часом отримуючи узагальнення, констатацію, а то й пророцтво. У творах Олександра Шиніна можна знайти і перше, і друге, і третє. Але шукати має і глядач. Кожен з нас побачить в одному творі те, що здатен побачити, що готовий побачити. Лише за такого взаємозв'язку мистецтво нас вчить і надихає.